Вітаю всіх! Якщо ви хочете купити оригінальні кросівки чи одяг Nike в Україні, є два простих способи це зробити. Через офіційного українського продавця або через міжнародний сайт Nike з доставкою через форвардера. Найзручніше почати з українського сайту Nike, тобто це буде Nike in U A, давайте напишемо. Ось у нас є сайт тут. Тут доступні офіційні моделі, повна гарантія та швидка доставка по Україні. Просто додаєте товар у кошик, обираєте розмір, вводите адресу доставки та оплачуєте онлайн або при отриманні. Доставку зазвичай виконує Нова пошта за кілька днів. Але якщо потрібної моделі тут немає в Україні, скористайтеся міжнародним сайтом Nike крапка com. Для цього знадобиться сервіс форвардингу, наприклад, Mist U S A, N P Shopping або Easy Express. А після реєстрації ви отримуєте американську адресу складу, куди Nike надсилає ваше замовлення. Потім форвардер пересилає його в Україну з трекінгом і митним оформленням, і доставка займає близько десяти або двадцяти одного дня, залежно від сервісу. І важливо перевіряти, щоб магазин був офіційним, карта міжнародна, адже не всі банки підтримують оплату на американських сайтах. І таким чином ви зможете отримати оригінальний одяг і взуття Nike, навіть якщо їх немає в продажі в Україні. А якщо це допомогло вам, друзі, не забувайте підписуватися і ставити лайк на відео.